Прилучанин Дмитрій Отрош загинув на війні з Росією. Життя двадцятичотирирічного захисника обірвалося четвертого січня на Донеччині. сьомого січня із Дмитрієм прощаються мама Олена, дружина Вікторія, бабуся Світлана. В останню путь проводжає воїна прилуцька громада. Рятував інших та не зміг вберегти себе, говорять побратими.
Знаю особисто його біля двох років. Знаю, як він виконував, ніколи, ніколи не відступав. Скільки він провів, витягнув наших побратимів. Щирий, усміхнений, життєрадісний, завжди наш, наш панда. Мав за честь бути пліч-опліч з ним.
У лавах Збройних сил України Дмитрій був із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вступив на службу по закінченню ліцею номер сім. Сьогодні і вчителі, і однокласники у скорботі.
В школі є різні списки, але найстрашніший список – це отой, де наші діти, які віддали своє життя за нашу Україну. Діма, ти двадцятий. Діма, ти наймолодший серед наших тих дітей, які загинули. Пам'ятаємо тебе отим усміхненим, радісним, добрим, який завжди підходив і говорив, чому вам допомогти? Тому надійне твоє плече завжди було і на фронті, як говорять твої побратими. Родині співчуття і велика подяка за сину, а нашій Україні перемоги.
Діму я пам'ятаю харизматичним, добрим, усміхненим. Ця людина завжди брала ініціативу. Але найголовніше, він був справжнім. Вічна пам'ять.
За час служби Дмитрій Отрош був нагороджений Золотим хрестом головнокомандувача, медаллю Міноборони за поранення та головну нагороду – життя герой віддав в ім'я свободи українців. Із болісною вдячністю в спільному горі Прилуки прощаються із загиблим захисником Дмитрієм Отрошем.